Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Я вітаю всіх на початку нашої молитовної варти. І цей сьогоднішній день ми візьмемо з вами стихи із другої книги Макавеїв. Тож Творець світу, який творить людину, коли вона поставала, який давав буття всім істотам, віддасть назад вам у своєму милосердю дух та життя, бо ви тепер жертвуєте собою задля Його святих законів. Ці слова промовляє мати братів Макавейських. Промовляє тоді, коли її діти були страчені, коли її діти піддалися тортурам. Її саму теж ведуть на смерть. Вони захищали віру, вони захищали свою землю. І для них дотримання оцих Божих законів, дотримання Божих заповідей і чистоти свого народу, чистоти своєї віри, тому що ізраїльський народ тоді потерпав від загарбників, які хотіли осквернити і осквернювали їхній храм, і знищували все те, що було дорогим і для ізраїльтян, і переконували ізраїльських євреїв переходити на поганську віру. І от ця мати, бачачи смерть своїх дітей, які не зрадили свою країну, які не зрадили своєї віри, які не піддалися на ту нечистоту і брехню, промовляє ось ці слова, що так як Творець, коли творив людину, дав їй життя, поверне це життя кожному, хто дотримувався Божого закону.
В цей час це є надзвичайно актуально. Усвідомити, зрозуміти одну річ, що кожен, хто є на стороні правди, кожен, хто береже це життя і захищає його, кожен, хто дійсно живе Божими заповідями, той заслуговує на Царство Небесне. Оця фраза «Царство Небесне» ми промовляємо часто, коли людина помирає. Ми бажаємо вічної пам'яті йому, щоб з Богом вона спочивала. Але стоїть одне питання, а як же ж вона жила за цього свого земного життя? Чи дійсно вона дотримувалась того, що хотів від неї Господь Бог, щоби тепер говорити про її Царство Небесне? В цей час, в час цієї війни, кожен наш захисник, кожен наш військовий, кожна людина, яка не сховалась, яка не втекла, яка на своєму місці, хтось зі зброєю в руках, хтось працюючи, захищає в такий спосіб нашу країну. І при цьому віддає своє життя за неї. Такі люди заслуговують дійсно оцих слів. Царство Небесне, вічної пам'яті. Саме той, хто не побоявся, той, хто не зрадив, той, хто не говорить в очі одне, а робить зовсім інше. Зрештою, знаєте, оце лицемірство, щоб ви розуміли, про що я говорю, нещодавно на такий трошки шумний виявився момент, коли в Києво-Печерській лаврі співають пісні про відродження Росії. І настоятель цієї лаври з таким дуже сумним обличчям після цього виступає і каже: ну, вибачте, ми вже відсторонили його від служіння. Про що ми говоримо? І ці люди після цього себе називають Українська Православна Церква. Це лицемірство. Це зрада українського народу. Чи заслуговують такі люди на те, щоб сказати, що вони заслуговують Царство Небесне? Я сумніваюся. Так, можливо, мої слова сьогодні є не зовсім добрі.
Але, знаєте, для мене оця книга Макавеїв – це така книга, вона відкрита зараз по-новому. Тому що в ній чітко все сказано. Просто. Ти з Богом – добре. Ти без Бога з життя не заслуговуєш. В цій книзі немає оцього, знаєте, моменту, я би так сказав, речі, вона показує оце справжнє життя. Життя, про яке казав Христос. Хай ваше слово буде так, так, ні, ні, все решта від лукавого. Ти або є з Богом, або є без Бога. І це чітко зрозуміло. І відповідно ти отримаєш нагороду. А коли людина починає, знаєте, оце щось вигадувати, починає щось десь там викручуватись, нібито вона є із Богом, бо носить хрестик, розкаже, що вірує, але робить зовсім інші справи. Нібито вона захищає Україну, називає себе українцем. Але далі тримає прапор Радянського Союзу і чекає, коли прийде російський світ сюди. І розказує про те, що з Росією треба примиритись, щоб нас не бомбили. Це фальш. І оцей стих сьогодні для мене це стих, який закликає не бути фальшивим. Бо за фальш ти не заслуговуєш Царства Небесного. Бо за боягузтво ти не заслуговуєш вічної пам'яті. За брехню, за нещирість ти не заслуговуєш про те, щоб тебе навіть з почестями поховали. Не заслуговує така людина на ці речі. І тільки той, хто не боїться бути правдивим. Той, для якого є чітко зрозуміло, що таке чорне, що біле. Той, який чітко знає, що бути з Богом, берегти це життя, захищати його, це є правильно. І він не боїться цього. І той, хто віддав своє життя за тих, кого любить. Оця людина заслуговує на Царство Небесне. Ця людина заслуговує на вічну пам'ять. Заслуговує на те, що Господь Бог повернув знов їй ось цього духа, духа життя.
яке вона має в Царстві Небеснім разом з Богом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, перепрошую, цей сьогоднішній день усіх наших захисників, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови кожного пораненого, як цивільного, так і наших військових. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежники, поліції, прикордонники, усіх тих, хто зараз є на окупованій території чи в полоні. Поверни їх живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, що вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша спільна молитва триває у 12, 3, 6 і 9 годині. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!